Ось така ніжність виходить, якщо в'язати ниточку в два складення і тонкими спицями. Звісно, ви можете варіювати кількість складень і робити саме те полотно, яке вам знадобиться по товщині. І окрім цього, ви можете ще варіювати розмір спиць. І ви можете здивуватись, як з одної тієї самої пряжі ви можете отримати ну, просто безліч варіантів виробів. Саме цим класні тоненькі ниточки пухнасті, що ви е, маєте купу-купу е, варіацій для творчості. Окрім цього, ви завжди пухнасту ниточку можете додати до будь-якої гладенької ниточки. Це може бути кардний варіант, це може бути гребінний, як в цьому випадку, і отримувати ось такі ще цікаві фактури, коли пряжа основа, вона тримає форму, вона тримає структуру, а пухнастик додає їй ніжності, м'якості.